Пару століть тому відпочинок зимовий киян був не менш насиченим, ніж зараз. Неодмінною його складовою були, звісно, прогулянки, відвідування кафе, театрів, катання на санках. Також дуже любили кияни кататися на ковзанах, адже це приємно, ще й корисно, ну, одні плюси. Про популярність ковзанів сьогодні ми з вами поговоримо, а ви поки поставте лайк та підпишіться. Київ кінця 19 століття буквально захопило катання на ковзанах. Ковзанки стали приємним місцем, де ти можеш зустрітися, поспілкуватися з друзями, насолоджуватися грою оркестра та підкріпитися якимись смаколиками та гарячими напоями. А зараз своїм чайочком я можу насолоджуватися під час тривалих прогулянок із отаким, наприклад, симпатичним яскравим термосом. Зараз буде невеличка інтеграція, тому що я його обрала в магазині Gadget Kit. Тут можна знайти гаджети на вся та всякі корисні штуки для дому, в тому числі на час відключення світла або підготовки до них. Тому обов'язково залишу вам посиланнячко на цей магазин в описі, а для вас також буде спеціальний промокод «SLOVO» зі знижкою в 10% на весь товар, якщо у вас замовлення більш ніж на 500 гривень. Діятиме промокод до кінця року, тому можете навіть обрати ще якісь подаруночки близьким до Нового року, наприклад. Ну, а тепер повернемося до історії ковзанів і дізнаємося, чому ж вони стали аж такими модними в Києві 19 століття. Колись дуже давно ковзани були не забавкою, а вкрай необхідною річчю. На території сучасної Європи вже тисячі років тому люди використовували їх як зручний спосіб пересування по замерзлих річках. Це було важливо як для військових походів, так і, звісно, для торгівлі. Перші ковзани були досить простими – кістяні полоси, прив'язані до взуття шкіряними шнурками. Щоб швидше рухатися, люди також додатково гарненько відшліфовували ці кістки і також ще відштовхувалися палицями. Такі ковзани дозволяли дуже швидко долати великі відстані по льоду. Голландські майстри внесли революцію в конструкцію ковзанів, створивши тонкі металеві леза з заокругленим носком та дерев'яну платформу для стопи. Спочатку такі ковзани були лише для військових, але згодом ця мода поширилася і стала популярна також серед аристократів, які замовляли собі дорогі ексклюзивні моделі з різних країн Європи чи з Англії. А всі інші продовжували користуватися тими виробами, які зробили собі вручну. Конструкція була досить простою: дві дерев'яні дошки, з'єднані між собою ремінцями або мотузками, та вузька металева смужка, прикріплена до нижньої дошки. Така модель була ковзанів досить проста, її міг зробити більш-менш кожний досвідчений майстер, і тому вона була дуже поширена, навіть сільські хлопчаки могли собі дозволити поганяти на таких ковзанах, зроблених десь місцевим майстром.
В середині 19 століття фігурне катання переживало справжній розквіт в Європі. Цей елегантний, видовищний вид спорту швидко набув популярності. Київ, звісно, що також дуже швидко поглинула ця мода, і її також підживлювали виступи майстрів з інших країн. Ковзани використовували не лише для розваг, але й для серйозних спортивних перегонів. Відбулися перші змагання з ковзанярського бігу і фігурного катання. Але справжній прорив для фігурного катання стався під впливом англійської моди, звісно, бо Британська імперія була досить впливова, та виступом також американського фігуриста Джека Хейнза. Його витончені рухи під музику, складні елементи, видовищні програми перетворили фігурне катання на справді модну і обов'язкову для кожної себе поважаючої людини річ. Відтепер зимовий сезон став золотим часом для магазинів, які продавали спортивний і мисливський інвентар, адже попит на ковзани і лижі став різко зростати. Зима 1889 року стала в Києві справжнім раєм для будівництва ковзанок. Це був пік їх популярності, і відтоді він вже не спадав. Аж до революційних подій. Кияни їх самостійно облаштовували як на закинутих пустирях, на замерзлих водоймах. Звісно, не забуваємо про замерзлі калюжі, які завжди були хітом у дітей та підлітків. Міська влада спостерігала за цим і, в принципі, не заперечувала, особливо якщо це були околиці міста. Але в центрі міста ситуація була дещо іншою. Облаштування ковзанок перетворилося на прибутковий бізнес. Щороку міська дума проводила торги на земельні ділянки для облаштування льодових майданчиків. Вони точно щось знали про майбутні прозоропродажі. Переможці цих аукціонів від міської думи, власне, облаштовували ковзанки і влаштовували там прокат ковзанів та різноманітні розваги. І бізнес такий виявився надзвичайно популярним. В зимовий сезон дохід від однієї ковзанки міг перевищити, популярний, дохід від якогось театру, кінотеатру чи кав'ярні, наприклад, а витрати на її утримання були зовсім мінімальними. А основними джерелами доходу ж для власників цих ковзанок – це продаж вхідних квитків, прокат ковзанів, оренда площі під буфети, де відвідувачі могли придбати гарячі напої та інші смаколики. Найбільш популярними місцями для облаштування ковзанок в Києві 19 століття був міський сад, було Крижане поле на Жилянській, Шато-де-Флер та у садибі Мерінга. Улюбленим місцем для молоді був також двір внутрішній першої гімназії, який часто взимку перетворювався на велику ковзанку теж. Однією з найпрестижніших ковзанок була на території садиби Мерінга. Вона була величезною, простягалася аж від Хрещатика до сучасної Банкової, а сама ковзанка влаштовувалася на замерзлому озері в садибі. Це приблизно зараз територія площі Івана Франка. Саме там кияни могли насолоджуватися і зручним катанням, і якимись смаколиками, і, звісно, що грою оркестру також. Тут панувала така атмосфера розкоші, елегантності, дами демонстрували свої найкращі зимові наряди, підглянуті, звісно, в модних журналах. Ну і також гостям тут пропонували якийсь чай, пунш та іншу дуже смачну їжу. Після того, як садибу продали на місці площі поруч, почали будувати сучасний театр Івана Франка і прорізали декілька нових вулиць, то іншим популярним місцем для катання стала Михайлівська площа, де також заливали штучну ковзанку. Кафе «Шантан Шато-де-Флер» також було навіть не просто місцем розваг, а таким прям розважальним центром по сучасним міркам, скажімо, там було багато різних активностей, взимку в тому числі, але там була ще така особлива атмосфера за рахунок ковзанки, яку обов'язково регулярно влаштовували. Ну, власне, кияни там теж каталися, розважалися, могли зігрітися за потреби якимось чаєм, глінтвейном, пуншем, чимось іншим і з'їсти щось смачненьке також до цього. Ну і, звісно, що поспілкуватися. Як тільки в місті з'явилася електрика, власники одразу ж влаштували електричне освітлення в парку, що додатково до них привабило людей. Особливістю Шато-де-Флер також була дешевша ціна вхідних квитків у вихідні, тому що зазвичай в парках було зовсім навпаки. У будні дні вхід коштував 40 копійок, а у вихідні та святкові 7 копійок. Але треба врахувати, що всі інші додаткові послуги за них треба було доплатити. На 1913 рік в Києві була популярні ще 4 ковзанки. Це «Полярна зірка», «Крижане поле», про яке ми вже говорили, так, на Жилянській, студентська ковзанка на КПІ та така велика місцева на Деміївській. Загалом по місту було ще більше всяких таких поменше, але там вже без додаткових послуг, звісно, без оркестрів по вихідним та якихось напоїв та їжі. Окрім стандартних ковзанок, великою популярністю у дітей та підлітків користувалися також крижані гірки. Ці велетенські споруди під 20 метрів в висоту були особливим викликом для любителів гострих відчуттів. Піднятися можна туди було по зручних сходинках, а спуститися по спеціальному такому льодовому жолобу, наприклад, на санчатах. Молодь там кайфувала годинами, звісно що, але дорослі все-таки обирали не ризикувати та йшли на класичні спокійні ковзанки. Замерзлий Дніпро ставав місцем не лише для катання на ковзанах, а й імпровізованим хокейним майданчиком. Цікаво, що тоді цей спорт був переважно жіночим в Києві, ну, принаймні це відмічали путівники. Окрім цього, кияни також любили з'їжджати з санчат або новомодних скелетонів з крутих київських гірок.
Також, звісно, що ці місця були доповнені традиційними такими вуличними торговцями з чаєм, пиріжками та якоюсь іншою смачною їжею. Але от відлиги для власників ковзанок та інших зимових розваг ставали справжньою катастрофою, адже ними вже неможливо було користуватися, а після повернення морозів це ще й все треба було додатково заливати знову. Звісно, що це неприємні витрати, підприємці зібралися, подумали та й вирішили погодні умови таки внести як форс-мажор в свої орендні договори з міською радою. В такому випадку вони могли не платити за ті дні оренди, коли погода ставала надто теплою, ковзанки не працювали. Ну що тут скажеш, це дуже хитра юридична винахідливість. На цьому в мене все. Дуже дякую, що ви додивилися. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, будь ласка, поставте мені лайк, поділіться цим відео з друзями та перевірте, чи ви не забули раптом підписатися. Напишіть в коментарях, де ви любите в Києві кататися на ковзанах, взагалі, чи вмієте це робити і чи любите цю справу. І коли останній раз, наприклад, каталися. Але також в мене нещодавно з'явилася можливість підтримати цей канал фінансово. Якщо у вас раптом після донатів на ЗСУ та всіх своїх витрат ще залишилась якась маленька зайва копійчинка, ви можете підтримати мене для того, щоб ці відео створювалися регулярно. Звісно, що вони будуть продовжувати <laughs> виходити також, але мені буде приємна така ваша підтримка. Ви можете зробити як разовий донат, так і, наприклад, підписатися і отримувати ранній доступ до відео та якийсь інший цікавий контент. Але, звісно, що в першу чергу ми підтримуємо Збройні сили, ми підтримуємо наших військових, тому що у них ситуація завжди складна, їм в першу чергу треба наша підтримка і моральна, і фінансова. Тому, будь ласка, спершу <laughs> задонатити їм, а потім подумайте, можливо, захочете підтримати мене. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Щастя, здоров'я, до наступного відео!